Вчора ввечері близько пів на 21 росіяни завдали удару керованою авіабомбою по нежитловому приміщенню у селі Кругляківка Куп'янського району. Сталася масштабна пожежа. За попередніми даними, загинули двоє чоловіків, ще чотири отримали поранення. Деталі з'ясовуються. Минулої доби тривали обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено будинки та господарчі споруди, будівлі фермерського господарства. Зазнав осколкового поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 55 років. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілом пошкоджені приватні будинки. В результаті ворожого обстрілу села Подоли Куп'янського району сталася лісова пожежа. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено будівлі м'ясокомбінату. У селі Тимофіївка Богодухівського району ворог обстріляв будівлі перепелиної ферми. На Куп'янському напрямку наші військові надійно тримають свої позиції. Минулої доби ворог намагався вести штурмові дії в районах Вільшаної та Синьківки, але під вогнем ЗСУ відступив з втратами.